Всім вітання! Зараз зніму таке коротеньке, пізнавально корисне відео для спеціалістів. Це, звичайно, що не складно догадатися, але поділюся те, що прийшла така ідея, з чим це пов'язано. Досить часто на конденсаторі міряю напругу, і в мене там більше кіловольта, а мультиметр розрахований на тисячу вольт. І це вже якби не, не можна поміряти, яка напруга саме на конденсаторі. Зробив таку схемку. Складається вона з трьох резисторів. По краях по тридцять кілоом, посередині змінний резистор на двадцять два кілооми. Оце змінний резистор і два постійних. Зараз ми подивимося, як це працює. Так, зробив подільник на десять. Тобто середній резистор змінний виставив такий режим, щоб в мене на точках на початку, на кінця, на кінці змінного резистора, от в мене щупи стоять на змінному резисторі. От, і в мене зараз напруга один п'ятдесят три. Тобто в десять разів менше, ніж на акумуляторі. Так, ні, ні, вибачаюся, треба трошки не так. Це зараз трішки помилився. Треба, щоб було один двадцять п'ять. І зараз щупами стаємо на акумулятор. Так, щупи поставив на акумулятор. І тут ми маємо в десять разів більшу напругу. Тобто ми можемо зараз цей резистор заміряти його номінал, що вийшло. І в цю схему замість змінного резистора поставити постійний. І на середньому резисторі міряти напругу. І ми вже будемо мати співвідношення один до десяти напруги на конденсаторі. Так, для себе заміряв опір змінного резистора шість п'ятдесят шість кілоом. Це якщо я матиму бажання поставити постійний. Тобто з трьох резисторів зроблю подільник напруги, і в мене буде показувати один до десяти. Зараз перевіримо на практиці. Зараз у нас конденсатор показує дев'ять вольт. Стаю на фольгу п'ятсот тридцять п'ять. Робимо зупиночку. Без навантаження п'ятсот вісімдесят вольт. Коли я даю резистори вже навантаження, ведеться синій провідничок. У мене напруга просідає до сімдесяти восьми вольт.
Трошки, звісно, забагато, але що саме цікаво, от у нас я відкидаю навантаження, споживання йде чотириста сімдесят міліампер. Даю навантаження, і в мене споживання падає на сорок відсотків десь. Так, ну і на конденсаторі поміряли, на резисторах ми бачимо сімдесят вісім вольт. Значить, на змінному резисторі має бути сім і вісім вольта. Як бачимо, сім вісімдесят сім. В принципі, для замірів подільник працює, але те, що ми маємо великий спад, значить, все-таки замість тридцять кілоом треба ставити більш потужніші резистори, тоді буде менша просадка напруги. Хоча для роботи, в принципі, цього варіанту достатньо. Тобто беремо три резистори, середній підлаштовуємо, заміримо блок живлення, ділимо на десять і з допомогою змінного резистора виставляємо, замірюємо і в ланцюжок ставимо постійний резистор, міряємо напругу на середньому резисторі і можемо мати вже більш-менш зрозумілу картинку, що в нас відбувається на навантаженні. Таке сьогодні коротеньке відео. Всім успіху і до нових зустрічей!